вісім мільйонів гравців за один тиждень у новому змагальному шутері від Ubisoft xdefiant. Ця гра абсолютно безкоштовна та з українською локалізацією. Погляди людей розходяться, дехто вважає, що це тупий клон Call of Duty від жахливої Ubisoft, а хтось називає це шутером тисячоліття і дякує розробникам за українську локалізацію. Тож давайте з'ясуємо, чи варто грати у xdefiant та чи краще вона за Modern Warfare три. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд xdefiant. Почнемо з геймплею xdefiant. Ви граєте за персонажа однієї з чотирьох фракцій. У кожної фракції є різні здібності, наприклад, чистильщики є ніби танками цієї гри і можуть запускати дрони з вогнеметом, а ешелон ставати невидимими на деякий час. Режимів гри не так і багато, але всі вони старі і давно відомі. Вбивати ворогів, захоплювати точку та вести тачку ви вже вмієте. Після завершення матчу ви отримаєте два типу досвіду. Один збільшує загальний level та відкриває доступ до нової зброї та нових режимів гри, а інший досвід зброї, яку ви використовували, відкриває вам моди тільки на цю зброю, на жаль. Модифікації типу збільшеного магазина, компенсатора або прицілу. Так як це live-service гра, пройти всю гру ви не можете. Ви просто будете прокачувати метову зброю до максимуму, екіпірувати метові моди та йти грати рейтинг. Сезон змінився, змінилася мета, знову йдете грати у рейтинг у звичайний режим, прокачувати зброю. Коли закінчите, йдете у рейтинг. Десь тут і починаються проблеми. Прокачувати зброю в xdefiant дуже важко, особливо без донату. Вам дають спеціальні токени на початку гри, які збільшують кількість досвіду, який ви отримаєте, але ці токени закінчуються через день гри та тривають лише тридцять хвилин. Ви просто не встигаєте прокачати за цей час хоча б стартову ем чотири. І коли ви саме заходите у гру, ви зіткаєтесь з другою великою проблемою цієї гри – матчмейкінг. Ви скажете, в будь-якій грі є проблеми з матчмейкінгом, але у xdefiant, дякуючи тому, що зброю треба прокачувати, і непрокачана зброя буквально завдає менше шкоди, грати просто неможливо. Мій перший матч, а мені у ворожій команді закидує супротивників, у яких максимальне прокачання А К сорок сім з максимальною кількістю шкоди, прокачаними револьверами, які ваншотять в тіло, та два з п'яти грають на снайперах зі снайперськими гвинтівками максимального рівня. Та ще й самі ці гвинтівки відкриваються після того, як ви прокачаєте до максимуму стартову. І звісно ж ми програли, бо сильніші гравці, не по скілу сильніші, а просто з сильною зброєю, вони просто побивали нас практично на спавні та спокійно собі захоплювали точки. Тому навіть задонативши на токени додаткового досвіду, не факт, що ви зможете прокачатись. Проти вас може закинути мамкіних кіберспортсменів, які за донат вже прокачали свою зброю, або навпаки, таких гравців закине за вас, і ви теж не зможете левелапнутись, бо вони будуть вбивати всіх супротивників на спавні, і ви зі своїм ем чотири, якою треба попасти всім магазином, щоб когось вбити, будете лише отримувати, ну, максимум асісти, бо ваші союзники вже мають зброю достатньо сильно, щоб ваншотити, просто тому, що вони вирішили за донат. Донат насправді це велика проблема цієї гри, бо одна з чотирьох фракцій вам просто недоступна. Щоб її відкрити, вам треба отримати сімсот тисяч досвіду. Звісно ж, це дуже сильна фракція, майже імбова. Наскільки вона сильна, ви дізнаєтесь в вашому першому матчі, коли ДЦЕК закине проти вас. Бо гравці суперників просто задонатили шістдесят баксів. Кажуть, за гроші щастя не купиш, але Ubisoft вчить вас, що насправді купиш ще й як. Ще один момент, який мені як ветерану колди кидався в очі, це дизайн мап. Мапи окремі для кожного режиму і тому зовсім не рандомізовані.
Тобто, коли ви граєте на мапі зоопарк, то там може бути лише один режим – це супровід. З одного погляду це добре, що окремі мапи під один режим гри, а з іншого це збільшує час, який ви будете їх вчити. Ще одна велика проблема – це спавни. Ви або спавнитесь дуже далеко від цілі завдання, або дуже близько, залежить від сторони і режиму. У захопленій точці вас або спавнять практично поруч з нею, або в іншому кінці мапи. А у місії супровід атакуючі завжди спавняться далі від робота, що робить перемогу за атаку у цьому режимі майже неможливою. Також проблемою у цьому режимі для мене був час. Часу, відведеного на те, щоб довести робота до бази, не вистачає. Так, ви отримаєте його після досягнення чекпоінта, але якщо поруч з чекпоінтом вся ваша команда помре, супротивники встигають відвести його назад майже не до початку. І два-три таких тімкіла може вам програти гру. Найголовніше починається після цього, коли ви програли за атаку. Змінюються сторони, і тепер ви захищаєтеся, а вороги атакують. І якщо вони зможуть довести робота до того місця, де закінчився час для вас, то вони автоматично виграють гру. Комусь це може здаватись хорошою ідеєю, типу у вас завжди є другий шанс. Якщо програли за атаку, спробуйте виграти за іншу сторону. Але по-перше, захищаючі не погодяться з таким роздаванням других шансів, бо вони вже технічно виграли цей матч, виконавши своє завдання – не дати вам довести робота до їхньої бази. А по-друге, якщо ви програли перший раз, то цьому є причина. Наприклад, ваші союзники – діти, які хочуть більше екшену і перестрілок, тому замість того, щоб штовхати тачку, вони билися з супротивниками на їх базі і програвали. Так і вийшов ваш час. А тепер що? Вони знову будуть стрілятися на базі супротивників, вороги будуть їх вбивати, спокійно вести робота і так чи інакше виграють. Тому для вас, як п'ятого нормального гравця, це лише марна трата часу. Ще десять хвилин перед тим, як ви зможете розпочати нову гру, у якій, можливо, вам дадуть таких самих тімейтів. Важливо сказати, що у цієї гри є і плюси. Наприклад, оптимізація. На відміну від Senua Saga Hellblade два, яку ми розбирали у минулому огляді, посилання у правому верхньому куті, у xdefiant можна грати навіть на Nintendo Switch або навіть на розумному холодильнику Samsung, і при цьому на ультрах та двісті плюс еф пі ес. Враховуючи те, що у гри така хороша оптимізація, графічно гра виглядає непогано, навіть на низьких налаштуваннях. Плюсом для когось, але не для мене, може бути те, що гра дуже швидка. Тобто з достатнім левелом зброї ви за долі секунди когось вбили, пробігли далі, потім вас з одного пострілу вбили, ви зареспавнилися, тепер знов те ж саме, але тепер ви поклали трьох за чверть секунди, але знов той снайпер одним пострілом вас зняв, ви знову резнули, швидко біжите кудись. Я вважаю такий геймплей трошки навіть дегенеративним, тому і полюбляю ігри, в яких більше тактики і продуманості, а також реалістичності. Тому я граю в Rainbow Six Siege, а не кей ес, в Warzone, а не Apex Legends або пабг, та Modern Warfare три, а не xdefiant. При цьому рівень реалістичності, як, наприклад, у іграх серії Arma або нової Infinite Warfare, доступ до бета-тесту якої я нещодавно отримав, я вважаю абсурдним. Одна справа зміцнити стіну ер ес ес, та інша можливість розстріляти руку ворогу, щоб він не зміг лікувати чи перезаряджатись без допомоги тімейтів. Одна справа лягти для того, щоб ворогу було важче вас побачити, інша робити так, щоб ваш глушник треба було міняти кожні декілька магазинів, бо у реальному житті глушники можуть витримати лише окрему кількість пострілів. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого.
Яка ж гра краще, Modern Warfare три чи xdefiant? Для того, щоб їх порівнювати, вам спочатку треба знати ключові деталі про Call of Duty. По-перше, за гру треба платити, і коштує вона дві тисячі п'ятсот гривень. Іноді бувають знижки, але лише тридцять п'ять або сорок відсотків. По-друге, у Колді теж є прокачування зброї, таке саме, як і в xdefiant, але на відміну від неї, моди, які ви відкрили на одній зброї, у Колді ви можете використовувати на будь-якій. Відкрили приціл, з яким вам комфортно грати, якщо хочете, поставте його на всю відкриту зброю. Звісно ж, це залежить від класу зброї, але багато модів переходять і між класами, тобто цей приціл ви можете поставити і на снайперку. Взагалі модифікувати зброю можна як ви хочете, зробити з нею те, що вам буде цікавіше. Не обов'язково використовувати все метове. Ось це, наприклад, ем чотири в колді. Наприклад, метові моди на неї, а ось я переробив її в напівавтоматичну гвинтівку, яка вбиває за два постріли, та на ній стоїть термальний приціл. На відміну від xdefiant, у Modern Warfare три є зброя з усіх часів. Ось відомий всім Кар дев'яносто вісім, і його модифікована версія, а ось ще російський ер ша дванадцять. Так, сюжет колди розповідає про війну американців з росіянами, тому майже вся зброя ніби поділена на дві фракції. У грі він називається Тір. На нього є модифікація, яка дозволяє тримати зразу два таких, або можна зробити з нього снайперку, яка вбиває з двох пострілів. В xdefiant можна лише глушник поставити або магазин збільшити та приціл націпити. Прокачувати зброю теж значно простіше. Екіпіруєте її, один хороший матч, в якому ви в топі, або два, в яких ви просто нормально зіграли, і все, ви прокачали вашу зброю до максимального рівня. Це тому, що ви отримаєте токени подвійного досвіду майже весь час, просто граючи у гру, а також безкоштовного батл пасу. І діють вони від одної до трьох годин, залежать від токена. Крім нової зброї, прокачуючи свій загальний рівень, ви отримаєте перки. Вони виглядають як броня, рукавиці, чоботи та два аксесуари. У вас також можуть бути дві гранати, наприклад, флешка та звичайна хаєшка, або дві міни, або декілька газових гранат, можуть навіть бути сюрікени. Також ви можете взяти з собою у бій один гаджет. Це може бути або коробка патронів, або сканер ворогів, або дрони, які роблять димову завісу, все що захочете. Також ви обираєте кілстріки. Це обрані вами нагороди, які ви отримаєте після того, як зробили декілька вбивств підряд, не помираючи. За два-три кіли ви отримаєте, наприклад, протиавіаційну турель, яка буде знищувати ворожі кілстріки. За п'ять-шість можете викликати мінометний обстріл. За дванадцять І М П удар, який відключить інтерфейс, кілстріки, гаджети, тобто всю електроніку у ворогів. А за тридцять вбивств підряд не помираючи, ви можете викликати масове бомбардування, після якого гра просто закінчується вашою перемогою.
We secured the field. Mission accomplished.
Які саме кілстріки і після якої кількості кілів ви будете їх отримувати, ви обираєте у меню. Мій улюблений, наприклад, це крилата ракета. Її можна отримати через шість кілів підряд. Щодо мап дизайну та режимів, мапи бувають дуже різні. Як великі, майже без укриттів, де снайпер необхідний, як, наприклад, Derail, так і дуже маленькі з однією кімнатою. А все інше — це набір маленьких коробок, кутів і проходів, де дробовик — це найкраща зброя, як, наприклад, Das Haus. Або High Rise, дуже відома мапа, на ній є і mid, на якому снайпери можуть перестрілюватись, опени, де зброя середньої дистанції буде краще, та нижчий рівень, який проходить під всією мапою та поєднує два спавни. Там будь-яка зброя близької дистанції підійде. Щодо режимів, їх в колді дуже багато, від батл роялю до закладки бомби, тому довго на них зупинятись я не буду. Єдиного, чого немає, так це супроводу. А так захоплення точки, deathmatch, кожен сам за себе, дуель снайперів або ж режим хардкор, де у вас немає інтерфейсу, всі помирають за три-чотири кулі і мають лише трохи екіпірування. Є режим зараження, де всі грають лише з гвинтівкою без модів, але без респавнів, а проти них грає один зомбі, який має тільки ніж. Коли він когось вбиває, вбитий перетворюється на зомбі, перемагає останній, кого заразили і тому подібне. Але насправді всі грають захоплення точки, кожен сам за себе та закладку бомби. Бо у колді можна відсортувати по режимах, у який ви хочете грати. Тож з усім цим давайте вирішувати, яка ж гра краще. xdefiant – це безкоштовна гра проти Modern Warfare три, яка коштує дві з половиною тисячі. Тут, я думаю, point xdefiant. xdefiant має значно кращу оптимізацію, ніж колда, і важить втричі менше, тож тут знову point xdefiant. Кількість контенту, зброя, моди, кілстріки і тому подібне більше ем ве три, але у xdefiant тільки перший сезон, тож подивимось, поки point нікому. Геймплей це суб'єктивно, але з змагальної та кіберспортивної точки зору ем ве три краще збалансована, має кіберспортивну базу, можливість дивитись реплеї як своєї смерті, так і всієї гри, тому тут однозначно ем ве три. Графіка це теж суб'єктивно, але на високих налаштуваннях у колді на суперкомп'ютері NASA буде десять еф пі ес, тож тут point xdefiant. Матчмейкінг тут ми навіть не будемо це обговорювати. У колди він не найкращий, але не такий жахливий, як в xdefiant. Live service краще у колди, там і підтримка гри є, і донат ніяк не впливає на гру. На відміну від xdefiant, Activision мають хороший античіт, тож тут знову point ем ве три. Вийшло три три, тобто перемогла дружба, але знаєте, обидві гри однаково не найкращі, і я їх не рекомендував би. Тож якщо ви витрачаєте час на ігри, грайте в якісь сінглплеєрні шедеври, а не live-service гімно. Українська локалізація у гри непогана, її робили Ubisoft, тож там все ідеально. Є субтитри і переклад інтерфейсу. Я навіть не задаюсь питанням, хто робив цей переклад, бо у Ubisoft є студії в Україні. Робили гру Ubisoft Сан-Франциско, які не дуже відомі своїми іграми, але хоч не Ubisoft Montreal. Якщо ви не знали, Ubisoft – це набір різних студій в різних країнах, і технічно розробники майже ніяк не зв'язані. Вони отримують гроші від Ubisoft і завдання, їх підтримку і ім'я. Декілька ігор розробляла і допомагала розробляти наша київська студія.
Так от, винуватити за донат та купу різних версій за сто баксів у таких іграх, як Assassin's Creed Valhalla, Far Cry шість, Assassin's Creed Mirage та інших ви можете у Ubisoft Montreal. Я коли побачив xdefiant, гра вийшла година тому, а в них вже є повний магазин скінів, чотири платні версії для безкоштовної гри і так далі, то я зразу подумав про них. Але ні, цю гру зробили Ubisoft San Francisco. Ще вони відомі такими іграми, як South Park Fractured But Whole, гру по смурфікам, Just Dance Disney Party, а також xdefiant. Отже, xdefiant, гра, яка, як всі сподівались, вб'є Call of Duty, отримала велику популярність і втратила її за тиждень. Стрімери та ютубери давно її покинули, а ті гравці, які кажуть, що xdefiant найкращий шутер, намагаються спокійно грати, не звертаючи уваги на хейт та читерів. Тож чи варто у неї грати? Ні, я думаю, що ні. Чи варто грати тоді у Modern Warfare три? Теж ні. Чому вам взагалі треба обирати якусь сторону? Ось скоро вийде D L C для Elden Ring, тож краще пограйте у нього. Пишіть у коментарях, чи будете ви грати у xdefiant і як вам взагалі гра. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше таких оглядів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.